Друзі, привіт! У нас приїхали печериці! Будемо зараз робити вам розпаковку, садити і показувати, як вдома вирощувати печериці. Це у нас покрівельний ґрунт. Так. Це у нас інструкція, як вирощувати печериці. І самі печериці. Ова! Ось так у нас виглядають печериці. Запаковані в кульочку, в целофані. Я для них вже приготував ось таку поличку. Так. Перший етап, що треба зробити з печерицями, треба запустити повітря в той целофан. Це ми робимо ось такі надрізики ножом. Шукс. Шукс. Три надрізики. Все, тепер воно буде дихати собі. І через 20 днів приблизно повинно все побіліти. Є у нас градусник, який ми сюди засунемо. І будемо стежити за температурою всередині бруска. Не повинна підніматися вище 26. У нас пройшло вже 20 днів. Наші грибочки вже всі побіліли. Зараз будемо їх розрізати, спушувати і переміщати в інший ящичок. Обрізаємо все зайве. Почнемо з серединки. Зайве.
Давайте ножниці.
Ні. І починаємо його спушувати, розпушувати сюди в новий ящик. О, які слої! Це все грибочки. Це все наші печерички майбутні. Пахне вже грибами. Дуже багато не накладаємо, тому що у нас тут ще покровки, має піти покровочного ґрунту 3-5 см. Ось він, наш покровочний ґрунт. Опачки.
Ось такий у нас покровочний ґрунт. Він такий файний, жирненький. До речі, з попереднього досвіду скажу, що ґрунт з магазину не підходить, він не тримає вологу так добре. Не є такий вологостійкий. Вони його спеціально там якось, цей ґрунт бадяжать, щоб він тримав вологу. Ось він і зараз прийшов, дивіться, з нього сочиться вода, якщо на його нажати. От такий він і має бути. Коли ти на нього нажимаєш, з нього повинна капнути капелька. То означає, що він тоді якраз придатний до того, щоб в ньому росли гриби. Ось стільки у нас лишилося ще покровочного ґрунту. Ну, це панти. Так що, якщо хочете ділити, як я, на два ящики, то зразу, коли замовляєте блок, замовляйте собі два пакетики покрівельного ґрунту, щоб був запас. Ось. Цей я поки що не чіпаю. Цей я ще накрию плівочкою, він ще в мене постоїть так днів 5-7. І я вже потім його зроблю, щоб в мене вони йшли поетапно. Ці, що я зараз посіяв, вони вже в мене будуть виростати, а ці тільки почну поливати. І воно буде прикольно, бо воно буде хвилями в мене йти. В мене постійно в хаті будуть свіжі грибочки. Переміщаємо нашу грибницю на стіл і продовжимо. Все у нас готово. Зараз у нас залишилося полив. Знайшов таку баночку 250 грамову. Тут треба під 200 грам води треба розпилити на це діло. Баночка в мене 250 грам, як я сказав. Тому я трошечки залишу. Так, все, в нас залишилося водички на дні. Ось так о. 50 грам, хай собі там лишається. Тепер цей ящичок я собі закрию плівочкою. Ось так ось.
І хай він собі так лежить. Ну, воно тут дихає, тут місця є досить, щоб проходило тепло. Температура в кімнаті зараз вже повинна бути в районі 20. І все. Один раз на добу приходимо, пшикаємо. Є ще такі помпові, десь в мене є, я потім знайду розпилювачі, щоб не ходити, не пшикати, там набагато легше. Чекаємо гриби. Ось яким став наш міцелій, так він розрісся, побілів. І сьогодні ми заповнимо другий ящик. Спостережливі глядачі помітили, що цього ящика тут вже нема. Це тому, що я його перемістив в іншу кімнату, де тепліше. Бо тут у нас тільки 17 градусів, тут у нас добре тільки розмножуватися міцелію. Вже щоб росли гриби, нам потрібно 20. Ну, я теж розказав, в принципі. Так що зараз покажу, як почувається той попередній ящик, а поки що розпушу міцелій в цей ящик. І так, друзі, а що мені не помістилося в той ящик, я вирішив ще один маленький зробити. Хай буде. На хазяйстві пригодиться. Бог любить трійцю, буде у нас три ящики. Ще й покровки трохи лишилося. Нормально. Ось тут воно проступає. Дивіться, якщо підняти, бачите, там видно, от там білого багато міцелію. Він там вже розрісся. Це ще ми сьогодні шостий день вже поливаємо по 300 грам і завтра 300 грам. І потім вже полив припиняємо. Ось так воно виглядає загалом. Це тут перший, це зараз посіяли. І там ще є маленький, який залишковий лишився. Такий подарунковий варіант, скажімо так. Щоб не пшикати, бо зараз тут вже пшикати можна руку накачати, якщо тим малим пшикати. Я собі знайшов ось такий розпилювач. І зараз вже робота йде легше. Ось так от будемо їх. Поливаємо їх кожен день приблизно по 200 мг. Другий день у нас без поливу. Як можете бачити, вже 4 є місця, де пробиваються грибочки. Ось я зараз наближу, покажу вам. Тут аж два пробиваються. Тут є. І тут також є. Будемо спостерігати.
А у нас пройшов день. Ось так змінилися наші грибочки. Вже у нас не 4, а 5. Вже і шостий, і сьомий появляються. Ось така красота. Пройшло у нас приблизно 2 тижні з часу нашої висівки. Ось такий у нас урожайчик вийшов, але ми вже там трохи з'їли кілька грибочків. Не дочекалися, щоб прийшов збір. Трохи вони у нас вже навіть перезріли. Ось є у нас трохи вже відкритих шапок, які дуже великі. Чому зрізаю, чому я їх викручую, хочу сказати. Тому що ми будемо їх поливати знову і будемо очікувати другу хвилю врожаю, не мобілізації. Відрізаємо. Оцей вже взагалі розкрився, вже такий великий, ароматний. Вони ще розкриваються, тому що тут трошки непідходящий для них клімат. Їм потрібно, щоб була волога. В хаті досягти такого результату, як у грибниці, неможливо, тому що по технології у них повинно бути 80% вологості. Ну, це дуже, дуже волого. Якщо в лісі ви збираєте грибочки, то ви можете просто зрізати їх, тому що там вітер підсушить то все і там шкоди грибниці не буде. А от якщо у вас ось така грибниця, то краще викручувати, тому що зараз її треба почати знову поливати. І воно почне там вам запліснівати, загнивати. І ось яка у нас довга ніжка вийшла. Це саме тому, що їм бракувало вологості і вони сильно витягувалися. А не бажано, кажуть, зривати гриби в лісі тому, ну, викручувати мається на увазі. Тому що коли ти викручуєш, якщо ти не докрутив, то ти можеш вирвати і саму грибницю, і воно робить дуже велику шкоду грибниці. Тому якщо в лісі, то краще зрізати, щоб не наносити велику травму грибниці самій.
Зараз ми їх зважимо. Дізнаємося, що у нас вийшло по вазі. Ось зриваємо крайній наш грибчик. Так. Зараз ми знімемо ваги. Тару я вже зважив, тара в мене вийшла 133 грами. І зараз у нас є 857 грам. Так, мінус 133, виходить десь 720 грам. Ну, плюс ми там щось з'їли, ну, в районі кілограма десь у нас перша хвиля принесла. Так. Грибочки ми будемо відправляти в холодильник. Там їм краще буде зберігатися. А тим часом нашу грибничку ось таким розпилювачем знову поливаємо, знову процес повторюємо. 5 днів поливаємо по 200 грам води і 2 дня по 300 грам води, і знову чекаємо новий урожай. Коротше, це ми полили. Це ті ящики, ці два, які ми робили тиждень тому. Вчора я тут припинив полив. Я думаю, завтра, післязавтра повинно вже проступати перші грибочки. І так, друзі, пройшло у нас 3 дня. 3 дня поливу. І в цьому ящику, який мав поливатися ще, виходить, 4 дня, почали ось так пробиватися вже маленькі грибочки. А в цьому іншому по плану має бути ось там один пробився. Так що зв'язався з продавцем, каже, треба полив припинити. Будемо припиняти і дивитися, що то буде далі. Четвертий день у нас. Тут у нас друга хвиля. Ось стільки у нас маленьких навипукало. Тут перша хвиля, тут тільки кілька штук. І цей нижній ящик ось такий. Тут трошки більше наросло, є величезні. Буду зараз куштувати свіжачок. Є на них трохи ось такі чорні плямки. Це тому, що я їх поливав, і вони вже почали рости. Це такі, що самі перші росли. Тому що коли вони вже почали рости, полив потрібно припинити. Так, будемо викручувати ось тут такі великі черепаньки. О!
О, розломилася. І цей також спробуємо. О! О, цей вийшов теж до пів нього. Все, підемо смажити. Об'являємо збір печериць відкритим. Сезон пішов. Збираємо наші грибочки. О, цей щось погано відривається. Пішов. Пішов. Добре, коли вдома ростуть гриби, не потрібно в ліс ходити. Вони у нас ось так порозкривалися, тому що тут немає потрібної вологи. При вирощуванні печериць вологість повітря повинна бути більше 80%. О, закриті такі файні. А я думаю, що і не буду їх чіпати. Хай вони ще ростуть. З'їмо їх зразу з ящика. Так, в цьому ящику у нас ось такі великі, великі ми позбираємо. Тоже вже вони порозкривалися. Тоже їм жарко. А маленькі ще собі залишимо. Хай ще трошки підростають. О, які красотилі ще закриті є. Опа. Ніжка кришиться. Перша хвиля, вона йде така от більш велика і красиві. А вже друга хвиля більш малесенькі йдуть. О, яка красота. Так, все, пішли на зважування. А ці ще лишимо, там може буде десь 200-300 грам. Тара обнуляємо, а тара у нас легенька. Так, і скидаємо наші грибочки.
І так. Кілограм 600. Кілограм 600 у нас вийшло, плюс у нас кілограм вже був, 2600 це у нас вже є. Запам'ятовуємо. Перед початком третього поливу ці маленькі грибочки, які не виросли, повиковирюю, щоб воно не псувалося, не плісніло. Потім притрясу місця, де були самі великі ті врожаї, притрясу знов покровочним ґрунтом і буду поливати знов. Так, це у нас тут зараз друга хвиля закінчилася, збір уже. Тут ми маленькі грибочки виколупали, покровним ґрунтом залатали, де там були дуже великі галявинки білі. І зараз починаємо полив і будемо чекати третю хвилю. Ці файні такі м'ясисті ще лишили на 2-3 дня, хай підростають, щоб у нас то все не було одною хвилею разом, щоб занадто багато грибів не було. І тут ще підростають. 2-3 дня цю полию, ці вже підростуть, поїмо, зберемо, будемо і ті поливати. Чекаємо далі. Такі красені у нас наросли. І будемо вже поливати. Знову. Тут у нас вже буде друга хвиля. Повідкривалися трохи від тепла. Ми з'їли вже. <laughs> Десь скільки ми з'їли? Десь 6 штук за 2 дні. Красиві такі м'ясисті. Тара скидаємо. Кілограм 132 грами. Так, все нормально. Трошки позалатували і будемо поливати.
Ось яка у нас вийшла третя хвиля, воно вже все покрилося ось такою пліснявою, то вже будемо викидати. Це у нас тут друга хвиля. Трошечки вона вже теж так побіліла. Грибочки вже великі, ці повідкривалися, маленькі будемо зривати і підуть на маринування. А це той ящик третій, самий малий, тут багато-багато маленьких, тут буде маринування класне. Це буде на маринування дуже файні грибочки, зніму рецептик. Вони вже трошечки сьогодні відкрилися, їх можна було ще вчора зривати, але я думав, вони ще підростуть, а вони вже відкрилися. Викручуємо наші грибочки. Ось такий маємо збір. Ці грибочки я вирішив не збирати, тому що там вже щось зацвіло доволі сильно, пораджуся з виробником і продавцем, то два в одному. До речі, дуже відзивчива людина. В описі до цього відео я залишу посилання на магазин виробника. А ці, з яких ми, яка друга хвиля, які ми зібрали, ще залишаю на день-два, подивлюся, якщо вони ростуть, то хай ростуть, а якщо не ростуть, то будемо поливати і чекати третю хвилю. Все, піду маринувати грибочки. Тару. Наші маленькі грибочки, які підуть на маринування, мають 621 грам. І ще плюс ці, які підуть нам їсти. Майже кілограм, але там мінус там той лоточок. Друзі, пройшло у нас кілька днів. Старі гриби, ті, що були, вони не ростуть, вони засихають. Ростуть молоденькі, але їм бракує вологи. Ось видно, як він вже втріснувся від того, що їм бракує вологи. Тому буду вже поливати по нових грибах, хоч і не можна, бо в зв'язку з тим, що в нас не дополивалися ті перші хвилі, ось зараз вони пересихають. Буду поливати, будемо бачити, що буде. З приводу цієї білої плісняви, цього мошка, зв'язувався з продавцем, казав, треба було хімію вносити ще до того, як почали рости гриби. Ну, зразу, коли ви посадили, треба вносити там ту хімію, і тоді плісняви не буде. Але це вже кожен повинен сам вирішувати, як робити, чи треба та хімія, чи не треба. Я починаю полив, побачимо, що буде далі.
І так, друзі, ситуація через 3 дня. Ось так виросли наші грибочки. Тут у нас намагається рости отакий молодий, біленький. Перестаю поливати. В іншому ящику вже трошечки більше таких голівоньок появилося біленьких. І так, тут буде третя хвиля. Тут вже буде третю будемо збирати, бо вони вже відкриваються, і четверта ніби буде починатися. Але так виходить, що ці хвилі всі дуже такі вже ріденькі. Але зато нас чекає новий блок. Це вже будуть у нас королівські печериці. Кажуть, вони набагато смачніші. Будемо бачити. Вірніше, куштувати. Друзі, фінальний збір. Ось так виглядають грибочки. Вже тримати їх більше нема сенсу, бо вони вже ось видно пересихають, вже морщаться. Тому буду їх збирати і висіювати нові. Тут вже більше нічого не буду поливати, бо вже, ви бачите, вже ґрунт починає зеленіти, вже то вже не цікаво, і вже чим далі, тим менший урожай. Ну, їм не вистачає вологи. Ну, підведемо підсумки. Я це буду вже збирати, викидати. Вирішив я їх зважити, друзі, щоб порівняти з першим урожаєм, з першою хвилею. Якщо там 3-4 гриби тягнули на пів кілограма, такі масивні вони були і соковиті, то зараз їм вже бракує вологи і вони ось практично нічого не важать. Друзі-грибники, настав час підбити наші грибні підсумки. Давайте спочатку зазирнемо у фінансову сторону нашого грибного експерименту. Блок грибів обійшовся мені 325 гривень. Дві упаковочки покровного ґрунту по 50 гривень кожна, плюс доставка Укрпошти 125 гривень. Разом виходить 550 гривень. Зважаючи на ціни в магазині, ми могли би ці 5 кілограм грибів купити і не паритися. Але, друзі, якщо ви, як і я, відчуваєте справжню магію від спостереження за дивом росту грибів та хочете спробувати гриб, смак якого на порядок кращий, ніж в магазині, та вирощений без жодної хімії, тоді ця справа вам підходить. До речі, на каналі вже на вас чекає чудовий рецепт маринованих печериць, а також багато інших цікавих відео. Тож не зволікайте, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, бо це дуже важливо для розвитку каналу. А сьогодні у мене особливий день, мій день народження.
Отож, якщо у вас виникне бажання зробити мені подарунок, найкращим подарунком для мене буде донат на наші незламні Збройні Сили України. Бо тільки дякуючи Богу та Збройним силам України ми можемо займатися справами, які ми любимо. Наразі це все. Бажаю кожному з вас добра, мирного неба над головою. Слава Богу! Слава нашим Збройним силам України! Па-па!